Гроза – це грандіозне явище природи. Напевно, кожний відчував це. Особливо в травні місяці, коли вже зелено навколо. Вдень було спекотно, а під вечір зібралася гроза. Десь на горизонті суне чорна хмара. Вже видно блискавку і чути грім десь вдалині. А в повітрі відчувається неповторний запах грози. Це озон так пахне. І тебе охоплює певний трепіт перед цим явищем природи. Особливо, коли ти знаходишся десь за межами міста або в полі.